На цьому полі ми зараз збираємо кукурудзу. Дуже-дуже те саме низький урожай. У нас в кращі роки ми отримали десь вісім-дев'ять тонн кукурудзи з гектара. На сьогоднішній день десь чотири з половиною до п'яти тонн, може бути, витягне такий врожай. На даному полі я скажу, що це не гірший варіант. Чому? Тому що іменно от, от, от у цьому місці, в цьому місці був такий, ну, не точечний, як би висловитися, опади. Зайшла туча якраз у період вегетації, і один пройшов хороший дощик на цьому полі. І ми бачимо, що і початок, ну, задовільний. Вон що, волога. Все далі сухо. Десь на півтора метра це гарантовано, що немає вологи. Сіяла зиму пшеницю в суху землю. Опа, ось ми бачимо, о, дивіться, пшениця. А тут ми не бачимо, ми немає, навіть проростки немає, вона нічого навіть не наклюнулася, як кажуть. Бачите, немає нічого, зараз ще, ще вона ще лежить в сухому. Ну і чекаємо доща.
В цьому році ми маємо таку ситуацію, що при е, таких посушливих умовах аграрії відтерміновували саме початок посівної, і далі посівні роботи тривали навіть до останнього часу, тобто люди сподівалися на те, що підуть опади, будуть дощі, і після дощів будуть сіяти. В той же час вже при таких пізніх посівах виникають ризики з тим, що проросте насіння і буде різке похолодання, і можуть вони втратити ці посіви. З самої весни ми спостерігали пізні заморозки на ґрунті, коли вже рослини почали рости і розвиватися, а відбулися заморозки, і це негативно вплинуло на формування врожаю ранньої групи зернових, саме озимих культур і ячменів, пшениці. Весна, літо ми спостерігали, що не випало місцями зовсім жодної каплі дощу, опадів не було. І це також вплинуло на формування врожаю. Тобто аграрії стикнулися з тим, що мали врожай і менший, і гіршої якості.
У цьому році квітня місяця у нас не було дощу. І тоді, коли йде, формірується колос, коли формірується налив зерна, фактично було високе, ви знаєте, температури сорок, тридцять вісім, сорок. Те саме, все воно запалило. Тисячу зерен повинно важити там десь сорок, сорок п'ять, п'ятдесят грам, то так воно щупле десь було тридцять три грами. Планували зібрати ми десь, якщо цю у валі взяти по пшениці, то у нас должно було бути десь біля трьох з половиною тисяч тонн пшениці. А фактично зібрали там біля, ну, півтори тисячі тонн, в половину менше.
Триває зараз збирання кукурудзи на зерно. Також ми спостерігаємо, що врожайність менша на десять, а в деяких випадках і на п'ятнадцять відсотків. Саме кукурудзи на зерно. По соняшнику також менша врожайність, це також до шести-семи відсотків десь так.
Все, що ми робимо, ми надіємося на кра-, на краще. А те, що виходить, все залежить від погодних умов.